Не, не, не.
Собо. <laughs> Дай слово вимовити.
Прости.
Ти ме. Ме. <laughs> О, блядь.
Ну, сука.
Пізда мені, до речі.
Мне тоже.
Не пізда, я йому хедшот дав, блядь, топором нахуй. На тобі, бля. Іди от кисай в лобі. О, бля.
Ну, бля.
У мене голови немає. Забув дома, прикинь.
Мене перша.
Ну ти, бля, проспися нахуй, ти, бля. І ми біжим.
Живи. За хатою.
За хатою. За хатою. Убив, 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 убив.
Хорош. Умничка, молодец.
Там аптечка ще була, алло. Алло, дай аптечку, блядь, каже в тій хаті, ахуєть тут аптек, каже, я бігаю з п'ятьма бинтами, нахуй.
Да, иди сюда.
О, тут є хоча б одна, хух.
<laughs> На тобі три скинула, мене шесть.
Ну раз забув дома, пизду заберу. Стільки.